Рано вранці тільки сонце зазирнуло у віконце. Мама киця рано встала, кошеняток привітала. Няу-няу, добрий ранок. До озерця йти вже час, там чекає рибка нас. Старші меншим помагайте, маму всі наздоганяйте. На шляху нас жде пригода. Ось і перша перешкода. Кошенята, будьте пильні, по місточку йдіть повільно, чи ніхто не загубився і від гурту не відбився. Нас чекає знов пригода, ось і друга перешкода. Щоб пройти її, малята, треба ніжки піднімати. Лапки спритні в кошенят швидко стежкою біжать. Ми веселі кошенята, треба лапки розім'яти. Швидко маму пошукайте та голівку повертайте. Вліво, вправо, вліво, вправо. Ось і знайшли кицю маму. Лапки в сторони розвести і в долоні гарно плеснуть. Лапки в сторони розкинуть і сховати знов за спину. Наші кошенята ввічливі малята, тільки повертаються, весело вітаються. Вправо няв і вліво няв. Здатні ми до добрих справ. Кошенята не дрімають, вгору лапки підіймають. Піднімаємо праву лапку, спритно робимо зарядку. Ліву лапку піднімаємо, ми здоров'я здобуваємо. В кошенят усе в порядку, є для хвостиків зарядка. Хвостик вліво, хвостик вправо, бо зарядка – добра справа. Будем хвостик доганяти, дружно вліво повертати. А тепер так само вправо, спритні й дужі ми на славу. Ой, гаряча наша кашка, постудіть її, будь ласка. Дружно разом ми вдихаєм, ну а потім видихаєм. А тепер, мої малята, будем вчитись проповзати. Підкрадаємось до мишки. Всі повземо тишком-нишком.
Кошенята молодці, дуже гарні стрибунці. Перешкоди ми минаєм, спритно й весело стрибаєм. Перешкоди всі здолали, до озерця ми попали. Вудочки беріть, малята, треба рибки нам спіймати. Юшки на обід зварити і сусідів запросити. Скажем їм усім з любов'ю, пригощайтесь на здоров'я.